Ще у 2014 році із Донецької області виїхав Микола Машовець. Новий дім знайшов у Хмельницькому. Нині ж разом із друзями прийшов посмакувати гарячою їжею.
В даний момент світло відключають, а я живу на 10-му поверху, світла немає. Приготувати не вспіваєш. Ну, ще ж графіка ніхто не знає. І поки пристроївся, поки не встиг приготувати, ну краще прийти, взяти обід, поїсти.
Сьогодні в меню гречаний суп, хліб та чай. До кожної порції волонтери дають одноразову ложку та контейнер. Відвідувачі можуть посмакувати їжею одразу на місці або ж взяти із собою додому. До доброї справи сьогодні долучилась і Алла Думанська.
Я в свое время вела не очень хороший образ жизни, но так получилось в моей жизни, ко мне люди обратились, что со своей помощью, и я откликнулась, потому что я захотела что-то помешать. И так же само, когда мы здесь людей кормим, мы им говорим, что у нас есть Житецкого 22, где они могут проживать.
До цієї категорії, що от ми обслуговуємо, надаємо послуги, да, ми ще їх до того всього адаптуємо, соціальну адаптацію проводимо з ними. І на сьогоднішній день категорія людей, які ми харчуємо, це люди, які попали в життєву складну ситуацію. Це пенсіонери наші, це люди, які вернулися з місць позбавлення волі, це люди, які мають статус бездомних, безпритульних. І взагалі, хто в цьому нуждається, нікому ми не відмовляємо, допомагаємо.
Гарячі обіди на колесах безкоштовні. Започаткували таку ініціативу працівники міського центру соціальної підтримки та адаптації спільно із громадською організацією «Територія добра Поділля».
Вже не перша наша співпраця. Ми, громадська територія добра Поділля, вже давно співпрацюємо, тому що є потребуючі люди, є голодні люди, які сьогодні на вулицях просто потребують звичайних продуктів харчування, щоб зігрітися, зігріти душу, зігріти тіло.
Смакувати гарячим обідом щодня можуть понад півсотні людей.
Кошти міського бюджету на 2023 рік виділено 323 тисячі гривень саме на продукти харчування для тих, хто перебуває в скруті. Це і ті особи, котрі є в нас на обслуговуванні на стаціонарі, та і відповідно ті, що користуються обідами на виїзді. Відповідне зростання є на 10% з минулим роком.
Цього року гарячі обіди на колесах видають лише поблизу парку імені Івана Франка. У четвер працюють о 15-й годині, а от в інші дні, крім вихідних, о 12-й. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.